Каркнув ворон на сучку, щось я вам всім розкажу. Ведмідь спати як лягав, новину мені сказав. Зима йде уже до нас, вже її підходить час. За плечами торбу має, з неї іній визирає, а за ним мороз та сніг, хватить там добра на всіх. Завірюха як повіє, все кругом тут побіліє. Один чорний я лишусь, бо зими я не боюсь. Діти, давайте попостерігаємо за воронами. Ворони – це дуже цікаві та розумні птахи. Вони мають чорне або сіре оперення та довгий гострий дзьоб. Ці цікаві птахи вміють вирішувати різні завдання та навіть використовувати інструменти для отримання їжі. Ворона є досить великим птахом. Навесні ворони воліють жити в лісах, де обзаводяться потомством. Вони є турботливими батьками. Одного разу, створивши пару, птахи вже не розлучаються. Гніздо будують з гілок, глини і землі. Усередині викладають траву, пір'я і пух. Самка висиджує кладку, а самець в цей час забезпечує її кормом і охороняє від ворогів. З настанням осені ворони перебираються ближче до будівель людей, щоб перечекати зиму. Птахи в їжі невибагливі, харчуються їжею рослинного і тваринного походження. Ворони є розумними і кмітливими. Чи помічали ви, як ворона діловито розмочує сухі шматочки їжі в калюжі? Не кожний птах до такого додумається. У ворони нахабний і зухвалий характер. У пошуках їжі вона може розоряти чужі гнізда, не боячись нікого і навіть людей. Птах вміє оцінювати ступінь небезпеки, і якщо вона помітить людину з палицею, то навряд чи ще раз прилетить на те місто. Ворони мають гарну пам'ять і можуть розпізнавати навіть обличчя. Погляньте, як ворони поважно ходять в пошуках їжі, грають та охороняють свою територію. Живуть ворони разом у великих групах. Ворони можуть співпрацювати між собою, допомагаючи знаходити їжу та захищаючи свою територію.